Який велетень виріс. Дивіться, це до війни його тут стригли, надавали йому форму. Бачите, був пострижений. І тут воно не сильно виросло. А ось тут такі гілки дебелі. Подивіться, як він виріс. Тут він також був стрижений, бачите? І ось такий монстр виріс. Буля. Ідемо далі, ще покажу один. Я, чесно кажучи, в шоці. Я насадила усіляких хвойних рослин, ялівців у тому числі. І ось подивіться, який, який монстр. Скільки? Метри три він у ширину, півтора, десь метр сімдесят у висоту. Що це за ялівець, я не знаю. Можна подивитися в інтернеті. Він ось так. Оці, у нього такі ось ваї довгі, наче у папороті, бачите? І оце таке догори йдуть маленькі гілочки. І ось такий монстр. Бачите, оце як виросте у мене у садочку отаке. Ну, йому не менше, мабуть, ну п'ятнадцять точно років є. Я вам скажу, п'ятнадцять це точно. Ось такий великий він, шикарний, але ж він гарно виглядає. Тут за ними ніхто не дивиться, зараз війна. Дуже гарний. Ну, ось таке. Ну, це буде, будуть проблеми моїх онуків, чи хто там буде жити на моєму обійсті після мене. А може, взагалі продадуть. Хоча я сказала за умови, що у продаж мій садочок не піде. Ну, я так сказала. А як воно буде, хто ж зна.